Водолії, привіт-привіт, мої золоті. Дивимось для вас період з 16 по 28 лютого. Чим він вас порадує? В плані особистого життя, кар'єри і фінансів. Особисте життя для водоліїв. Ієрофант. Для тих, хто в нас наразі самотній, як у вас тут? Сила, четвірка чаш, диявол. Ух. Тут в когось можуть бути ще прив'язки до ваших старих стосунків. Якихось, що я маю на увазі, наприклад, ви вже були колись в стосунках якихось, особливо, якщо це щось дуже аб'юзивне було, там, де вас знецінювали, але ви довго залишались в тих стосунках, тобто щось таке, що вас могло дуже сильно ранити насправді. І вас тут може прям, не пускати в нові стосунки, тому що ви досі прив'язані до вашого партнера, з якими ви були колись. І це може бути прив'язка, сила разом з дияволом, це ще може бути сексуальна прив'язка. І тут для вас буде гарною відповіддю, та, позбутися цієї прив'язки. А по ієрофанту це можливо навіть звернутися за допомогою до певного практика мага. А ще тут можуть бути такі моменти, що якщо ви хочете серйозних стосунків, а вам трапляються лише люди такі несерйозні, з яким у вас там лише якийсь one night stand, да, тобто погралися і забули, або трапляються одні й ті самі паттерни в стосунках, тобто ви зустрічаєте одних тих самих людей, з ними все однаково, все рівно ви залишаєтесь самі. Тут теж для вас хороший момент для того, щоб звернутися за чистками. Ви можете й самі, спробувати, та, пропрацювати це. Але гарно було б також звернутися ще і за чисткою до практика. Ще просто на такому побутовому фоні у вас тут можуть бути люди, які по ієрофанту вони в стосунках, да, вони навіть хтось одружений, а вам можуть пропонувати якийсь адюльтер. Або ви можете виявити раптово, що людина, з якою ви познайомились досить в романтичному ключі, насправді має пару. Теж такий варіант можливий. Для тих, хто в нас в любовних трикутниках наразі знаходиться.
Так, вісьмірка мечів, колісниця, трійка жезлів. Ну, тут туз жезлів на фоні. Ну, тут я просто маю сказати, що тут йде така от від вашого партнера ситуація, що от я не можу розлучитися, тому що я в стосунках, чи я там повінчений, я треба розвінчуватися, чи мене тримає от моя релігія, чи ну, щось таке ви можете розповідати, що я не можу покинути от ті стосунки, щоб бути з тобою, але тебе я дуже сильно що люблю. І тут, ну, ви можете насправді йти на поводу, да, в такої маніпулятивної стратегії, тому що, не знаю, любов зла, да, буває по-різному, але тут просто такий приклад, що людина спеціально нічого не робить, йому чи їй зручно знаходитись в стосунках і з вами, і з іншою людиною. Це не тому, що там є якісь величезні неможливість, да, бути разом з вами офіційно, а це просто маніпуляції. Для тих, хто в нас в серйозних і стабільних відносинах. Так. Тут хтось може бути ще у відносинах з земним знаком. Для вас це буде максимально актуально, хто в нас водолії із земним знаком в стосунках, то тут у вас треба пройти якісь труднощі, складнощі на шляху до того, чого ви реально хочете, до вашої великої цілі, да, великої мети в парі. Бо в кожної пари має бути якась мета, навіщо вони вдвох разом. І для когось тут може бути питання в одруженні по ієрофанту, такому прям навіть релігійному, я б сказала, там і вінчанні, не лише просто дружитися. Також по карті Всесвіт це народження дітей, це переїзди за кордон, зокрема, тобто все, що з цим пов'язано. Для когось це знайти роботу таку дуже-дуже круту, тобто все, що у вашій парі є такою ціллю, що ви для себе, для двох ставите. І тут по семірці жезлів перед вами на цей період, от 16 по 28, з'являються певні труднощі, які вам треба пройти. Але вони в нас минущі, да? Тобто так не буде завжди по карті місяць, це лише от такий період. І зовсім скоро ви зможете почати все от так, як ви й хотіли, з чистого листа, для когось, нам, наприклад, діти будуть, да, по шуту.
Ну, знову відкриваю сонце. Тобто у вас тут чудові перспективи. Просто зараз є такий період, коли вам треба пройти певні труднощі разом. У всіх вони будуть різні. Але це зараз те, що я говорю, максимально актуально для тих, хто в нас водолії в стосунках із земними знаками. Хто там у нас? Діва, Діва, Телець, якщо не помиляюсь, і Козиріг. От якщо ви з ними в стосунках, то це ваш період, але бачите, у вас тут все буде класно. Що в нас в плані роботи, кар'єри? Король жезлів. Угу. Для тих, хто в нас наразі не працює. Так. Четвірка мечів, сімірка пентаклів, п'ятірка мечів. Я тут не бачу у вас особливого бажання, наприклад, шукати роботу. Тут по сімірці пентаклів ви збираєте якийсь врожай. Тобто ви, можливо, маєте інвестиції якісь, які ви десь вклали, і у вас є інвестиції, на які ви можете жити. Чи у вас є якась подушка безпеки, чи якась допомога фінансова, взагалі незалежно, що це. Але, ну, у вас воно є, і ви от ним потроху користуєтесь. І четвірка мечів може говорити про стан здоров'я. Тобто ви поки що через свій стан здоров'я не хочете шукати якусь роботу отак от стандартну, наприклад, або ви просто не можете, там по віку, наприклад, теж. П'ятірка мечів може бути у вас певне розчарування, та, наприклад, стосовно ваших фінансів, але король жезлів говорить, що тільки вперед, не ниєм, да, хвост пістолетом, він дуже впевнений в собі, і він просто шукає те, де йому буде комфортніше. Ще тут може бути просто ситуація, що ви на лікарняному, наприклад. Ви займаєтесь своїм здоров'ям, в першу чергу, фізичним. Для тих, хто в активному пошуку роботи, маг, туз пентаклів, трійка мечів. А чого трійка мечів? Тут ви можете зайняти чиєсь місце, і ця людина буде не дуже рада. <laughs> Не знаю, або хтось йде на пенсію, і ви так можете проскочити на чиєсь місце, чи там на вислугу років хтось іде, да, ви проскочите на місце цієї людини, бо у вас тут є реальна можливість отримати роботу. Просто для когось те, що ви отримаєте роботу, буде досить важким ударом. Це може бути, зокрема, ще як і для ваших дітей, так і для ваших старших рідних, тому що ви не зможете їм приділяти багато уваги, бо тут робота буде дуже активна. Ще отак це може розвернутися, що ніби клас, що ви отримали ту роботу, яку хотіли, але тепер, наприклад, для своїх домашніх ви не зможете так багато часу їм уділяти.
Так. Для тих, хто вже працює, але по найму. Лицар чаш, шестірка пентаклів, повішений. Тут є бажання повпливати на якусь ситуацію, яка у вас склалась на роботі, когось задобрити. Чи це вам захочуть дати взятку, не знаю. <laughs> Чи це от якось треба когось задобрити, якось проявити жест уваги і поваги до цієї людини, щоб ситуація почала рухатись, почала змінюватись, бо є якась певна по повішеному ситуація, яка застрягла, да? І щоб її просунути далі, вам треба буде на себе брати цю відповідальність по королю жезлів і з кимось гарно поговорити, десь щось попросити, якось от набитися в друзі, з кимось правильно поспілкуватися, як то кажуть, в правильному місці правильний час. Тобто от у вас все буде пов'язано з такою ситуацією, ну і дуже багато спілкування, робочої переписки. Для тих, хто в нас працює на фрілансі. Десятка жезлів, лицар мечів, колесо фортуни. Тут ви можете просто на себе взяти так багато роботи, так багато проєктів, або багато чогось, таких проєктів, де ви не зовсім маєте компетенцію, або не зовсім розумієте, або у вас мало досвіду, і вас це буде просто загризати, наскільки вам буде складно. Важкий дуже період буде по роботі, і треба буде швидко, швидко, швидко. Да? Лицар мечів, він хоче швидко, щоб все було готове вже на завтра, або на вчора, ще краще на вчора. І ну, тут будьте обережні зі своїм здоров'ям фізичним, тому що робота – це, звісно, класно, багато проєктів – це класно, але не перенапрягайтесь аж так сильно. Просто воно вам може фізично вилитися в проблеми там спина, шия, суглоби, оце все. Для тих, в кого свій бізнес. Туз мечів, жезлів. Так, тут два варіанти. Вам може прийти якась дуже вигідна для вас ситуація з кимось, якийсь контракт підписати, або якесь партнерство оформити.
Але будьте обережні, щоб вас тут не обвели навколо пальця, щоб все не почало рушитись. Та? Для когось це ще от те, що друга ситуація, навпаки, чим швидше розпродати, закрити, переоформити бізнес, щоб уникнути, не знаю, там, банкрутства або ще щось, тобто в такому ще ключі може бути. Тобто ви тут або самі, да, спеціально це робите, або будьте обережні з людьми, яких ви будете називати своїми партнерами, і з якими будете на великі гроші підписувати контракти. Що в нас по фінансах? Двійка чаш. Двійка чаш – це питання партнерства. Питання не лише партнерства романтичного, да, що вам гроші йдуть від партнера, або що ваш партнер заряджений на гроші, да, як то кажуть, що там, якщо хороша жінка в чоловіка, то в нього і грошей більше. Да, оце така ж ситуація. Але ще тут партнерство вигідне вам з якихось причин, наприклад, знайти хорошого менеджера, якщо ви працюєте на себе, чи хорошого бухгалтера, знайти хорошого професіонала, і через нього ви зможете свої гроші отримати, захистити, якось більше їх у вас буде. Тобто тут, чим краще ви спілкуєтесь з людьми, чим більше у вас цього от єднання з іншими людьми, з правильними людьми все-таки, да? Не з ким попало, а дивіться у всі очі, наскільки це можливо. Але тут у вас всі гроші йдуть від правильно побудованого вами партнерства, чи робочого, чи любовного теж. Все, водолії, люблю, цілую. До наступних відео. Пока-пока.